На полі в селі Мирне Калинівської громади завантажує до сівалки зерно ярого ячменю. Директор підприємства «Турбів Агро» Петро Крикливий каже, садять пивоварні сорти «Крісті» та «Гулівер». Під них відвели 275 гектарів.
Вони показали дуже чудові показники в прошлому році, і фірма «Оболонь» забрала в нас з місця весь урожай по дуже хорошій ціні. Ми були задоволені.
Але чи вийде так цьогоріч, невідомо, бо в зерні має бути достатня кількість білка, певний розмір, гарні сходи. Лишень догляду та підживлення для цього недостатньо, є ще природній фактор, каже головний агроном підприємства Ігор Федорчук.
Чим будуть сприятливіші умови, тим буде вищий урожай. Тому що якщо буде посуха, звичайно, ми не виростемо те, що ми хочемо. Стільки, ну, якщо при нормальній погоді він може дати нам 7 тонн, а при посусі чи при сильних дощах, коли його покладемо, ми можемо зібрати тих самих 3 тонни.
Одночасно сіють і вносять добрива, а далі виїздить ось такий каток. Він втрамбовує засіяне поле, аби втримати вологу, каже агроном. У Калинівській громаді у підприємства 1600 гектарів землі. Сіють до 10 різних культур.
Посіяно в нас озима пшениця 300 гектарів. Навесні посіяли яру пшеницю і сіємо ярий ячмінь. Ще буде у нас кукуруза, соя і цукровий буряк.
Посівну цьогоріч почали 3 тижні тому, каже Ігор Федорчук. Ось на цьому полі, але сходів і досі немає. І показує Суспільному, в якому стані зерно.
20 днів, а всходів фактично немає. Вона ж тільки поклічилася і починає якби проростати. Холод, хоч і опади були, але холод не дають їй зійти.
За кілька тижнів приступлять до посівної буряка, каже директор підприємства Петро Крикливий. Нині у Калинівській громаді поступово збільшують площу під цю культуру, бо на сьогодні він економічно вигідніший, розповідає очільник громади Василь Поліщук.
Ну, цукровий буряк значно більше почали сіяти. За минулий рік 48 тисяч тонн було. Ну, як так порівняно колись років 30-40, то 140 тисяч було. Буряка собирав район, Калинівський район тоді. А зараз, ну, це також достатньо для нашого і ОТГ.
Найбільшою проблемою в галузі нині є нестача людей, каже Василь Поліщук. Багато мобілізованих і не вистачає фахівців.
Проблема зараз – це людський фактор. Люди, в першу чергу, дуже багато мобілізованих. Практично механізатори працюють на всіх, перевчилися на всіх транспортних засобах. Це і водії, і трактористи, і комбайнери, Багато керівників самі сідають за кермо тих чи інших транспортних засобів.
Ціни на пальне та засоби догляду виросли в кілька разів, а вартість вирощеного впала у кілька разів. Немає експорту, немає ціни на зерно, і це ще одна вагома проблема, каже Петро Крикливий.
Ми залежні, вся Україна, ну, сільське господарство я маю на увазі, вона залежить від експорту зерна. Буде експорт, був в нас він. Самі кращі були роки для сільського господарства, так скажемо, десь від 16 по 20. Тоді були високі ціни, були хороші прибутки. Ми могли замінити всю техніку, купляти імпортну, вона сьогодні дуже, дуже багато коштує. Ми могли піднімати орендну плату, все залежить від цього. 3 роки назад продавали кукурузу по 8700, то в цьому році ми продавали по 4900. Якщо ми пшеницю продавали по 305 доларів на експорт, то в цьому році вона йде по 150, по 160. От майже в два рази.
За будь-яких погодних та економічних умов Україна буде з хлібом. Маємо родючі землі, каже Крикливий. І аби забезпечити необхідним зерном, цукром, достатньо виростити врожай раз на 5 років. Для економічного розвитку, підтримки державного бюджету потрібен експорт. І, звісно ж, мир. Про нього і мріють і у Мирному, і у всій Україні.
Зберегти підприємство, зберегти колектив, заплатити всі податки, допомогти нашим Збройним силам, самим кращим Збройним силам в світі. Оце наша така відповідальність.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.